Протягом року садове товариство «Енергетик» оббиває пороги Бурштинської міської ради з проханням надати дозвіл на проведення інвентаризації земельних масивів, простіше кажучи, це дачні ділянки на другому березі Бурштинського водосховища, які люди, а це колишні працівники Бурштинської ТЕС, отримали у користування ще у далеких вісімдесятих-дев'яностих роках. Проведення інвентаризації дасть можливість чіткого розмежування земельних ділянок для подальшої приватизації їх власниками, можливість передачі у спадок. Здавалось би, просте прохання з простим рішенням, та місцеві депутати його не підтримують, хоча необхідний пакет документів зібраний в повному обсязі.
Є закони, які регулюють діяльність садових товариств, є, є регламент сесії, які потрібно надавати документи. Цей раз було вже подайте завірено нотаріально. Ми, ми принесли нотаріально завірені документи.
Депутат Бурштинської міської ради Володимир Данилюк запропонував віддати ці землі у комунальну власність.
Робимо інвентаризацію, відносимо до комунальної власності і даємо всім на приватизацію членам товариства, хто ще не приватизував. Нормальний хід?
Як, як, як ми можемо?
Нормальний хід чи не нормальний?
Не є нормально, тому що ви в людей хочете забрати те, що вони і так тим є користувачами.
Чому?
Тобто ви хочете, садове товариство не підпорядковується органу місцевого самоврядування.
Ні. Ні.
Голова правління садового товариства «Енергетик» вважає такі кроки неприйнятними, більше того, такими, що порушують права товариства як юридичної особи. А головне, чи варто передавати право колективного рішення самоврядного садового товариства на розсуд депутатам, які здебільшого керуються політичними інтересами.
Я рахую, що це буде не, ненормально, тому що це, це буде втручання з, з боку органів місцевого самоврядування, оскільки ми є юридичною особою і державні акти є на право постійне, на право колективної власності. Ми свої зобов'язання як юридична особа стосовно оплати податків виконуємо в повному обсязі, у нас жодних, жодних немає боргів.
Секретар Бурштинської міської ради Роман Іванюк, коментуючи ситуацію, вважає, що питання не знаходить підтримки у депутатів, бо немає чітких відповідей, що буде із ділянками, першовласники яких уже не користуються ними або передали в користування родичам чи стороннім особам.
Вас не чують, бо ви не даєте, ви не доносите, і ніхто не знає, так як каже Володимир Дмитрович, що, що, що чекає тих людей, які, зрештою, і мають рішення, і мають в користуванні земельні ділянки, родичі яких користувалися роками тими земельними ділянками. Немає прозорості в цьому питанні.
На сесію Володимир Бартків запросив членів садового товариства. На жаль, вдалося зібратися тільки під її завершення, бо працювали без перерви, зазвичай земельні питання розглядають в другій половині дня. Та людям все ж вдалося потрапити до сесійної зали та поспілкуватися з депутатами, що залишилися. Хоча конкретних відповідей так і не почули, ба більше їх звинуватили в тиску на депутатів.
Але здійснювати тиск на депутатів, розумієте?
Який тиск?
І, і заставляти приймати
Ми йде, ми прийшли, ми
Рік ходити це
рішення
Люди хоча б
тиск
прийшли, ми
би працювали на
створювати.
прийшли
людей, як ви говорите,
неправильно.
вияснити, яка за- законна підстава, що наше питання не вирішується.
знаєте?
Має бути якась законна підстава чи ні? Чи просто отак мені захотілося?
Ви забули, що депутат повинен голосувати так, як він має народ.
Як люди хочуть, а не так, як він захотів.
А не, св- а не свою думку.
Народ вибрав людину, щоб
Ви
Так, що це
вона
від, від
таке?
тут.
людей вибрані, ви повинні підтримати
А не депутат вирішив, а народ вирішив.
То люди вибирали депутата, а не.
думку людей, а не свою особисту.
Ви не забувайте.
Голова постійної депутатської комісії із земельних питань Мар'яна Федів каже, що комісія детально вивчила це питання. Результат залежить від голосування депутатів.
Питання щодо надання дозволу е, садівницькому товариству е, на інвентаризацію земельних ділянок, які перебувають у колективній власності садівницького товариства, розглядається на е, комісії земельній е, завжди. Жодного разу не було такого, що дані е, проекти рішень не були розглянуті на комісії. А вже рішення, яке приймає комісія, це вже е, насправді інше питання. Е, До сесії, в порядку денному сесії воно є, голосування на сесії відбувається і рішення приймає е, депутат кожен сам за себе. Е, Наскільки мені відомо, то було е, надане до проекту рішення зауваження начальника юридичного відділу.
Саме ці зауваження щодо юридичної сторони озвучила начальник юридичного відділу Бурштинської міської ради Марія Михайлишин.
Того закону, який керується садове товариство і в статуті прописали, не діє, нема того закону.
Закон зворотньої дії немає.
Тобто, станом на сьогодні це би мали бути кооперативи. Земельне законодавство не дозволяє юридичним особам набувати у власність земельні ділянки. Не дозволяє.
Ми не беремо власність. Власність переходить у власність.
Ні, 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 ні.
Колективна власність переходить в колективну власність.
Держгеокадастр дав відповідь, що є дві законні підстави, стаття сто сорок, сто сорок один, на підставі яких припиняється право власності та право користування стосовно тих Т С П, колись, які були утворені громадянами. Розумієте, законодавець так не довів десь до кінця садові товариства.
У вас якісь дивні, у вас дивні якісь пояснення.
І станом на сьогодні оці...
Я перепрошую. Міська рада дає дозвіл на приватизацію землі ос- юридичним, фізичним особам.
Так.
Я особисто маю дозвіл від держави. Але я не маю права занести цю землю, верніше, держава не має права занести цю землю в реєстр, в реєстр, кадастр цей давати.
Чому?
Розумієте?
Тому що з,
Бо йде, бо йде мораторій.
Тому
з введенням воєнного стану була накладена заборона на передачу земельних ділянок.
так, воно так, але ж вона приватизована стає моєю по-любому.
Скінчиться війна, було чітко сказано, скінчиться війна, нас автоматично занесуть в реєстр.
Закінчиться війна, тоді
Члени товариства, більшість яких працювали чи працюють на електростанції, вважають ситуацію, що склалася, нічим іншим, як політичною маніпуляцією.
Ну,
Ми, ми, ми там ходимо кожен день, нас там бомблять, на нас плити падають. Розумієте? А ви не можете таке елементарне питання вирішити. Стидоба. Це є, це є чисто чиїсь е, заказне таке питання, дотягнути і все.
дивіться, я не вирішую. Я не вирішую.
Це ми, це, ми будемо ми будемо бастувати, будемо під селищну раду, будемо людей збирати, будемо перекривати дороги. Ви це питання вирішите.
Член правління від п'ятого масиву садового товариства «Енергетик» Анатолій Чернецький каже, що вирішення цього питання важливе для кожного члена товариства.
Важливо не тільки для мене, важливо в цілому для всіх членів товариства, які ще не вспіли якимось чином приватизувати свої ділянки, тому що в когось не хватало там коштів, хтось там, ну, думав, що то не буде так нагально там сама ця приватизація. Ну, всі, всі хочуть мати кусочок землі, це одна радість, яка є в людей на даний момент, на вихідні дні поїхати, якщо погода дозволяє, відпочити, трохи попрацювати на своїй ділянці, виростити якісь <laughs> господарські такі там овочі, помідори, огірки, хто, хто чим, хтось тримає якесь підсобне господарку. Ну, це одне таке місце, де можна для людей пожилого віку там собі відвести душу.
Голова правління садового товариства «Енергетик» Володимир Бартків аргументованих причин відмови сьогодні так і не почув. Вважає, що члени товариства повністю діють в правовому полі.
Сьогодні в черговий раз прибули на сесію по розгляду проєктів рішень стосовно інвентаризації земельних масивів, які знаходяться в нашій колективній власності. В черговий раз нам відмовили. Причини мені невідомі. Кожен раз пояснюють, то добавте списки, то добавте ще якісь додаткові матеріали. Законом чітко аргументовано порядок надання і прийняття рішень стосовно інвентаризації земельних масивів. Тобто це має бути статут, витяг про керівника і державні акти. Ніякої додаткової інформації їм для прийняття рішень не потрібно. Я думаю, що це більше якесь одноосібне рішення певної кількості людей. Ми думаємо повідомити всіх членів садівницького товариства, які в часі війни не мають можливості приватизувати земельні ділянки, оскільки на час військового стану введений мораторій на заборону приватизації, тобто по технічних документаціях. Таких членів товариства у нас є більше сімсот, шістсот дев'яносто два, які є на ЮКонтрол, це ті ділянки, які вже перебувають у власності, і більше сімсот є ще, які не є приватизовані. Основна маса людей, більше половини, це люди похилого віку, в основному ветерани, енергетики, які вже перебувають в досить поважному віці і переживають просто е, м, на рахунок е, спадщини для своїх е, дітей, внуків і так далі. Тому питання, ну, досить гаряче, критичне, і я надіємося, що ми е, на наступній сесії, на наступній земельній комісії вже більшою кількістю людей зможемо вирішити його.
Отож, питання залишилось знову відкритим. Члени садового товариства сподіваються, що обрані ними ж депутати дослухаються до побажань та звернень людей і вже на наступній сесії Бурштинської міської ради отримають таку довгоочікувану підтримку у вигляді позитивного голосування.